Рада вас вітати на своєму каналі СвітАлла. Сьогодні у нас з вами незвичайний випуск, бо кулінарити ми з вами не будемо і огляд городини робити також. Виноградник ще у нас зимує, тому теж його обзору не буде. Сьогодні у нас розпаковочка. Всі ви знаєте, що двадцять п'ятого лютого був День української жінки. Може, хтось святкує, а хтось і ні. Я скажу відверто, що я тільки за святкування двадцять п'ятого лютого. І ми з чоловіком відсвяткували, але подаруночка я не отримала. Але розповім, чому я його не отримала. Він мене заздалегідь запитував, що ж тобі подарувати. Але я скажу, що я трішки схитрила. Я все вишукувала в інтернеті собі на кухню новий посуд, нові каструльки. Як і кожна жіночка. Люблю, коли на кухні з'являється щось новеньке. Але зараз такий тяжкий час в тому сенсі, що у нас в магазинах, ви знаєте, зовсім і дуже, зовсім скрутно з такими товарами, кухонними гаджетами, з кухонним приладдям. Живемо зовсім поряд з кордоном, як ви, мабуть, знаєте, і тому в нас проблеми. Поїхати до обласного центру в Суми зараз теж дуже-дуже, я вам скажу, там неспокійно. Тому сидимо на місці, і якщо потрібно, вкрай потрібно щось купити, то виручає зараз тільки інтернет. І тож зайшла я далеченько, але хочу вам сказати, що чоловік, я ж таки дивилася, дивилася і надивилася. І ось він вранці, двадцять п'ятого, такий весь, дивлюся, трішки не в настрої, бо звик завжди вітати і невісточку, і донечку, і мене, і тещу, обов'язково тещу, він завжди її не забуває. А тут же ж зраночку жінку саму першу треба під-, привітати, словами привітав і каже, ну ти винувата, що я сьогодні без подарунка. А ви знаєте, я саме вранці двадцять п'ятого обрала собі тихесенько в телефоні, що ж я б хотіла. І я ж йому тих, і я ж йому відразу, ось я вибрала подарунок, твоя справа тільки оплатити. А обрала я що? Обрала я каструлі. Як вам і говорила, за три роки я взагалі нічого не купувала. Все чекала закінчення війни.
І казала, що буду робити тільки потім свої покупочки. Тож, прийшов мій подарунок. <laughs> І зараз будемо разом з вами розпаковувати. Посилка розкрита, тому що на новій пошті я мусила її розкрити. Але тільки заглянула, що добре-добре все запаковано, то думаю, ну чого ж я буду його розпаковувати. На пошті дуже було багато народу. Тож принесла додому і буду розпаковувати вдома. Ось такі обрала каструлі. Скажу вам зразу, що хотілося мати отакий малюнок. Були каструлі в коричневому, в бежевому кольорі і в синьому. Я довго думала, яку ж обрати, синю чи бежеву. Зупинилась все ж таки, вона така бежево-коричневий колір, красивий. Але мені відповіли в повідомленнях, що саме цей колір відсутній. Так, я зараз гляну на кількість. Так, так, так. І тож я обрала інший колір. Так, три предмета має бути. Так воно і є. Четвертий то трошки не з цієї опери. І зараз почнемо розпаковочку. З чого ж почати? Я трішки... Так, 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 так. Як воно? Так, розпаковуємо. Перше це у нас ківш. Ось такий. Обов'язково звільняємо від поліетилену, бо треба ж таке оглянути. Посуд емальований. Хотілося саме емальований, бо ви знаєте, в чому найкраще варити супи? Ну, я би сказала, що так, в емальованому. Така кришечка. Гарно запакований. Так, Елмані. Зараз вдягну окуляри, щоб я все гарно бачила. Так, ну, все таке, як я і замовляла. Турецьк. Ух! Хоча б не побити при розпаковці. Такий важкенький емальований посуд. Турецький виробник. Ось такий ківш маємо. Так, розпаковуємо далі. Гарно все запаковане. Так, далі має бути каструля. Каструлька така невеличка.
На два літри і сто грамів. Ось така. Ну, і як би я оглядала її на новій пошті, я навіть не розумію. Оцей поліетилен весь знімати, чи який можна робити огляд. Так, гляньте, навіть кришечка кожна окремо. Ой, не так просто розпакувати. Теж гарнюня. Не знаю, наскільки довго буде триматися оце золото. <laughs> Але трошки, трішки полюбуємося. Та я думаю, не трішки. Був у мене перед цим турецький посуд. Мені дуже сподобався він. Саме такої ваги були каструльки, вони такі мають вагу, я би сказала, не легесенькі, не легесенькі. Так, відставляємо далі. Так, трішки розсуну, бо я зовсім не... Так, розпаковуємо далі. Остання каструлька. Ємність у неї три і вісім. Ну, я думаю, що для моєї родини з двох чоловік то якраз нормально ці каструлі. Була ще каструлька в цьому наборі півтора літрова, але я вирішила, що мені вона дуже і дуже замала. Ну, що я в ній буду готувати? Ну, дуже ж таке маленька. Так, теж все гарно. Так, запаковані дуже гарно каструлі, я би сказала так. Молочний колір всередині. Саме те, що мені подобається. Ось так. Хотілося бежевий, але тепер будуть веселити мене на кухні ось такі лимончики. Ну, я думаю, що непоганий, непоганий набір. Так, коробку ми теж приберемо. Так. Ну, хотілося б мені, звісно, знати вашу думку відносно каструль. І хтось, може, замовляв саме цього виробника, чи, може, навіть цю серію. То розкажіть мені, як вони у вас довго служать, як вони себе показали. Дуже-дуже мені цікаво. Хоча, мабуть, це питання потрібно було задавати до того, як я купила. <laughs> Але Так, так. А, і четверте ж, бачите, я не розпакувала ще. Чоловік мені подає знак, а я не розумію, що я роблю не так. Я ж до... <laughs> замовила ще й підло... підложечку, таку підставочку. Ну, щоб вона була з лимончиками, так би мовити, гарною композицією з каструлями, щоб мені вона відповідала хоч трішки. Не зовсім кольори відповідають, але я думаю, що буде вона непоганою. Бо підставка під ложку у мене теж уже така, що кожного дня дивишся на неї, хочеться якихось змін, хочеться якихось змін на краще у всьому житті. Але, на жаль, на сьогодні зміни будуть тільки в моєму посуді. А також не втрималася я і сьогодні заїхала ж таки в магазині, хоч і не, хоч і немає дуже великого вибору посуду, але сковорідки я таке обрала собі. І тож я похвалюсь вами і сковорідками своїми. Одну навіть встигла використати. Ось подивіться, ось такі сковорідки. Що ви скажете про сковорідки мені? Мені здається, буде гарна сковорідка. Для млинців прям дуже хотіла. Хотіла сковорідку для млинців, але мені, ну, хотілося трішки меншої. Це двадцять чотири у мене тут діаметр, а хотілося меншенької, двадцять двадцять два. Але, ви знаєте, не було, не було в магазині. Вибір, як я вам і сказала, дуже-дуже невеликий вибір. Тому ось такі каструлі і такі сковорідки. Так, дяка чоловікові. Я не знаю, чи я б сама його купила. Все ж то ми відкладаємо. Я ж кажу, що відкладала, тому що, думаю, закінчиться війна, буду все новеньке купляти. Бо зараз не знаю, що тебе чекає завтра. Але жевріє в душі надія, що таке цією весною ми таке побачимо мир. Ми таке побачимо світло в кінці тунелю. І ось така у нас вийшла з вами розпаковочка. Обов'язково напишіть мені свою думку, що ви думаєте відносно моїх каструль, відносно сковорідки. Ось так. Так що буду тепер варити і смажити на новому інвентарі кухонному. Подивимося, чи смачніша буде їжа, чи буде ж такою самою.
Ось і вся моя розпаковочка. А на сьогодні все. Прощаюся з вами. Як завжди, бажаю вам, мої милі, здоров'я міцного, добра вам і, звісно, всім бажаю миру, щоб ми найскоріше його діждалися і обновили все, щоб заквітла наша земля самими різноманітними кольорами, щоб було весело і на душі, і в кожній хаті, і в кожній родині. Тож до нових зустрічей!